Доброго дня. Сьогодні хочу я показати, як я переробив сошнички ці вже, щоб вони ось грали на пружинках, а то воно висіло так, як собі, як хотіло. То підніметься на цепочку, зачепиться, вже не впускалося. То сіє, то не сіє, то зверха, то в общем таке. А це вже понамотував сам пружинки. Пружина була така стальна, я її розкотив, потім намотав вже по-своєму. О. А то на Полтаву позвонив, там, де це їх роблять ці пружини, каже, хорошо, висилайте 1500 і все, і ми будемо мотати. Кажу, хлопці, йдіть получайте, я вже кав переслав. Вже кажу, все, можете получати. Вже кажу, я раз так був попався з вашими пружинами і. О, оце такі, та й сам собі намотав. Та я знаю, що я вже зробив. Він ще хотів тоді щось. Каже, це десь буде приблизно 130 рублів, каже, чи цих гривнів стояти. Ця пружинка. Кажу, хорошо, давай 10 штук мені, кажу, намотаєш. Та й заплатю я, кажу, 1500 тобі і нема, не буде ні грошей, ні пружинок. О. Оце такий сівничок. Це на люцерочку. О. А це така СЗТ, трав'яна разом. 1,7. О. А це ще все теж повикидав вже, бо порепала, кожна вже репнула і 2 роки, і все, і вже резинки немає. Що це за резина? Як це? І ось резина. Я був колись знайшов. Тут був ще 10 знак качества. Знак качества було. Ну тут ще є. По-моєму, тут було чи 73-го року, чи що. В общем, я її знайшов в полі. То її немає вади, нічого сюди. Поняття, диви, ніде ні трещини, ну нічого тут немає. Таких вже немає. А це ось купив на рік, на два і все, і по пружинках. А таких, боронь Боже, взагалі ось такі є, що люди ставлять. Тут нема що ставити, тут вона тільки Раз та й репнула, нема. В общем, не годиться. А це вчора ще ось купив одного дурня. Каже, 45 рублів. Кажу, та ні, не 45. Кажу, я ще дивився там, кажу, по 30. Пішов другого, <laughs> збоку стоїть. Взяв, ну він каже, давай-ка по 32 рубля. О. Оце таке. Антифриз взяв, ще теж 500 рублів почти. Оце така була вчора покупка в нас в Білій Церкві. Та й такий то. Така то буде весна.